Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні 1 серпня, почався останній місяць літа, а у мене сьогодні понеділок почався останній тиждень перед відпусткою. Я її просто неймовірно чекаю. Я вже дуже стомилась на роботі в зв'язку з війною, з постійним стресом, постійними, я би сказала, часто негативними новинами. Хочеться вже трошки хоча б від роботи відпочити. У мене в планах на цьогорічну відпустку це зробити генеральну уборку всього дому. Хочу все перескладати, все поміняти, все лишнє викинути. Тому будемо чимось ось таким уже з наступного тижня займатися. А цей тиждень, я думаю, йти буде довго, тому що завжди так перед відпусткою ти вже так чекаєш, щоб він цей тиждень робочий закінчився і почалась відпустка. На губах у мене така червона помада, вона мені абсолютно не властива, не дуже люблю яскраві помади, але оскільки була супер ціна, це L'Oréal Paris відтінок 311, це така помада тінт, купляла в Єві. Там була коробочка з супер дешевою продукцією, якої підходить до кінця року термін придатності. Ця помада коштувала біля 20 гривень, за 20 гривень можна спробувати щось таке новеньке, тому в Єві, якщо ви заходите, звертайте увагу на коробочки з розпродажами. Я також там купила дуже класний засіб для брів від Eveline. Мені, звичайно, брови треба зробити, займусь цим якраз перший день відпустки. Дуже класно. Ось ця річ укладує цей гель брови. У мене світло-коричневий, мені якраз ідеально підходить. Теж коштував біля 20 гривень. І взагалі по 5 гривень евеліновські ось такі блиски для губ. Тому звертайте увагу на розпродажі в Єві. Показую вам зблизька, досить такі упаковки, зараз буду їх чимось домивати. Вони були дуже багато скотчу на них було. Ось від L'Oreal оцей тінт для губ, ось такі два блиска. Свотчі зробила для вас. Оцей самокрайній, Vintage Rose від Eveline дуже красиво виглядає. І для експерименту L'Oreal те, що потрібно. Дуже красиво укладує брови і дуже зручно. Ось такий коректор від Eveline. Дуже задоволена, що не пройшла повз саме їхньої коробочки розпродаж. Зараз ранок середи, хочу вам показати, що буду робити на сніданок. Я взяла ось такий м'ягесенький творог, у нас він продається в нашій рябі. Ну, в нас є амбарчик, там завозять продукцію нашої ряби також. А сирники я роблю без манної крупи, тільки мука, яйце, там ванільний цукор, чи я додаю водички Доктор Откер, такі більш цитрусові.
І трошки цукру. І вони прям такі ріденькі, я їх ложкою виставляю, виходить просто неймовірно смачно. І обов'язково порошок для печива. Також на обід у нас буде філе індички. Виходить дуже смачно, просто в інтернеті знайшла маринад. Філе індички з вечора замаринувала в соєвому соусі з томатом. Ну, у мене такий кетчуп. Далі додала сіль, перець, дуже смачно, от ви бачите, це орегано. Залишила до обіда тепер. В обід буду випікати в духовці і подивимося, що ще придумаю до нього.
Мій сьогоднішній обід – гречка, індичка, яку я вам показувала, філе дуже смачно запечено, і домашні ось такі коктейльні помідорки. Вони зараз уже дуже солодкі. Хочу вам показати свої два замовлення, дуже маленькі, але цікаві. Перше з Єва.ua був пропозиція ціна дня. Я взяла собі бібі-крем від Міші, він мій улюблений. Зараз в точно такому <laughs> упаковці такого грамажу в мене закінчується. У мене 23-й відтінок. Якщо добре пам'ятаю, коштував 300 гривень. Ось так виглядає, мені вистачає дуже надовго, майже на півроку. Тут SPF 42. Встигла по хорошій ціні, бо він значно дорожчий. Майже на рік мені вистачає ось такої бази. Art-деко непогана, не до всіх тіней підходить, але до більшості підходить. І зараз по акції вона коштувала 150 гривень. Так. Ну, ви знаєте, там звичайна баночка, я вам потім ще покажу, як буду наносити. Досить якісна, до 90% тіней підходить, десь 10% тіней на моїх очах не держить. За таку ціну на цілий рік має місце бути, придивіться на Єві по цінам. І абсолютно новинку для мене професійна італійська косметика Lamic. В Кік-Віки на Інстаграм бачила. Дуже приємно, мені ось такий пакетик прислали в подарунок до крему навколо очей і універсальному крему для лиця з пептидами. Я знаю, що косметика з пептидами не всім підходить, але вона дуже якісна. Зараз в мене закінчується бленда, хочу спробувати цю. Можете Lamic знайти на різних сайтах і інстаграм сторінках. Не знаю як, спробую, тоді вам розкажу. Показувала вам трошки того, що ми їмо. А зараз уже на кінець п'ятниця, у мене офіційно тільки що почалась відпустка. Я вам говорила, що нічого не планую, тільки вдома велике прибирання.
А ще зараз на понеділок записалася, хочу підстригти кінчики, за вихідні хочу покрасити волосся, зробити брови і все. Можливо, ще трошки в понеділок погуляю по Ужгороду, постараюсь вам щось красиве поснімати. А сьогодні п'ятниця, <laughs> можна казати, перший день відпустки. Ну, доробила роботу, іду з подругою, у нас є піцерія, там є дитяча кімната, батут. Ліза теж п'ятниця, вона дуже її чекає. Закінчення робочого тижня, коли не треба ходити на роботу в садочок, то йдемо трошки прогуляємося, посидимо. Сьогодні ми вдома у моєї мами з татом. А тут одяг сушиться, хочу вам показати двір. Вони будуть дуже гарно його зараз викладати, так виглядає до, а потім покажу, що вийде після. Ми сьогодні цілий день вирішили допомогти заготовити дрова. І дуже мені подобається, я вже в себе посадила ось такі квіти. І ще тут у дворі ми садили, я брала в АТБ, не пам'ятаю, мексиканська, як вона точно називається. Дуже гарна, ну і бабусі завжди дуже багато чорнобривців. Ще ось таке дуже гарне алоє величезне. Ось дрова, дуже багато що сьогодні мають привезти. Маємо сьогодні це все якби рубати і складати. <laughs> Є заняття. З цікавого тут ще така штука, в ній коптять м'ясо. Получається копчене, але це робиться зимою. І такий сад. Там далі ще город, колись зроблю вам екскурсію. Ми з Лізкою гуляємо в саду, там мій чоловік з дідусем рубають дрова. <laughs> Лізка тут грається з курочками. Не трогай курочку, не трогай курочку, лиши її, лиши, лиши. Ти не боїшся? Та лиши, бо курочки може бути боляче, що ти її так носиш. Пусти, пусти курочку, пусти. Не треба. А ось вони займаються дровами, <laughs> курочки ганяє, а оце шовковиця в Закарпатті називається веперка. А ось таке величезне дерево ми садили з моїм татом, коли мені було 10 років. Ще посадили лісний горішок, є навіть уже перший врожай. Дуже люблю ось ці горішки. У нас тут смородина, ну і багато різних дерев. І там город. Город мами з бабусею. Багато-багато помідорів. Тут у нас є виноградник. Ліза вже знає, який дозрів виноград, а там далі у нас картопля. Ну і доверху у нас вже трава. Якби не війна, планували садити сад. Ну, переносимо на наступний рік. Ось, дивіться, скільки помідорів. Все дозріває, будемо зараз робити закладки. Плануємо борщову заправку і лечо. Так. Там кукурудза. Що не можеш?
Да. Покажи виноград, який дозрів, що ти їш смачний.
Дуже смачний.
Та поведи маму туди, де воно є. Ну, куди йдемо? Поведи мене. Далі?
Та йдемо далі.
Ну, давай.
Переступаю я та йду далі.
Ну.
Ви увидите виноград, лукніть. Виноград. Це фіолетовий виноград.
Да, ну покажи, де тут уже. Ой, дозрівший виноград. Та то ще не дозрівший.
Да, бо він натиний є.
Тільки що прийшли від бабусі, і зараз хочу показати вам, вже пару днів назад тітка нам подарувала, Лізкина тітка, моя двоюрідна сестра, із Пепко таке дуже-дуже красивуче плаття, ще була дуже гарна маєчка, але ми вже це встигли поносити. І ось такі штанішки дуже красиві. Це на зараз наш теперішній розмір. Це плаття мені дуже подобається. Ми в понеділок, у мене перший день відпуску, з Лізою одягнемо і покажу вже на ній, як виглядає. Звичайно, Пепко — це просто вау. Дуже жаль, що в нас поки його нема, самого цього магазину. Ось така краса, так гарно підемо в понеділок у садочок. Уже, як ви розумієте, ми вдома. Сьогодні був супер насичений день. Ми допомагали заготовляти дрова бабусі з дідусем. У них є така функція, як печка, така можна опалювати все дровами. Собі теж плануємо купити камін електричний і не знаю, чи вийде. Якщо вийде, то індукційну плиту і електричну духовку. Ну, це ми ще дивимося. Камін точно. Ми стараємося відмовлятися потрошку від газу, тому що ніхто не знає, яка нас чекає зима. Показала вам трошки городу, дому бабусь, там живе батьки мого тата, тато і мама. І там в них город, зараз вони хочуть трошки зробити двір. Теж вам уже потім показала, як двір зараз виглядає, потім покажу, як буде після робіт виглядати двір. А я трошки стомилась, зробила маски, зараз іду купатися, тому що училась колоти дрова. Дуже цікаве <laughs> заняття. Перший раз в житті пробувала, дуже-дуже специфічно цікаво. Потрібно багато сил. Трошки виходило, трошки ні. Ще маю там багато, ви бачили, є ще можливість повчитися ще трошки. На цьому буду закінчувати це відео. Спасибі всіх, хто був зі мною. Постараюся трошки зараз відпустка, частіше знімати вам трошки більше відео. Всім па-па-па-па!